Підприємці, як найбільш виважені громадяни України, дуже з обережністю відносяться, тим більше до новостворених політичних рухів. Вони завжди слідують принципу, що краще може гірше, але старе й перевірене, ніж нове незнане. Тому що тут, ну, вже навчені своїм гірким досвідом, що кожні нові політичні сили декларують, що життя буде найкращим, однак практика показує, що видозміни лише на гіршу. Тому підприємці дуже обережні, дуже витримані, звичайно, вони чекають якихось видозмін, але говорити про те, що підприємці кидаються в перші ж новостворені організації, ну, це не варто. Кожна політична сила намагалась усі часи знайти підтримку саме серед підприємців. І завжди в політпрограмі є там суттєвий блок, який стосується економічних реформ, розвитку підприємництва. Звичайно, шукають можливості знайти контакт безпосередньо чи з громадськими інституціями, які представляють інтереси підприємців, чи з конкретними потужними підприємствами чи організаціями, для того, щоб отримати електоральну підтримку. Контакти ці відбуваються постійно, ну, але я ще раз хочу підкреслити, що підприємці дуже вибіркові і вже на обіцянки, як метелик на лампочку, не полетять.
Тобто є факти того, що після приходу, після завоювання влади політики забувають про те, про що вони говорили зазвичай.
Це вже не факт, а традиція, напевно, у нас в країні, що обіцянки в нашій країні ніхто не виконує.
На вашу думку, як має відбуватися діалог між владою, між політиками і бізнесом, і підприємцями так, щоб був результат, от погляд підприємця, як це в ідеалі мало б відбуватися?
Ну, в ідеалі це для підприємця зрозуміло, це структура чи комунікація, яка існує між власником бізнесу і виконавчим директором чи менеджментом. Це ідеальна структура, яку, за якою, напевно, є майбутнє і яку найбільш сприймав бізнес. Тому що фактично громада України – це власники, а влада – це менеджери, які найняті цією громадою. І, звичайно, якби була побудована така модель, вона, мені здається, сприймалася не тільки бізнесом, але й кожним громадянином. Однак започаткувати цю модель, ну, дуже важко, по-перше, тому що немає бажання у сьогоднішньої влади, а, на жаль, вона задає, як то кажуть, рух, тому що влада приймає закони, влада приймає постанови Кабінету міністрів, і влада є диригентом. Тому, ну, мало ймовірно, що в існуючій ситуації влада сама відмовиться від важелів управління і передасть їх істинному власнику народу. Однак, я думаю, що це можна зробити у спосіб громадського тиску, не обов'язково силового, але для цього необхідно, ну, перш за все, вибудувати Таку впливову політичну громадську силу, структуру, яка буде декларувати цей принцип. І саме головне, щоб вона була побудована саме на цих принципах. Щоб це не була партія одного лідеру, яка там диктує іншим членам організації свою політичну волю цього лідера. А якщо така структура показує свою демократичність, свою таку багатолідерність з безліччю можливих ліфтів соціальних, що кожен простий рядовий член може стати особою цієї партії. Така партія, ну, знайде підтримку серед підприємців і не тільки, я думаю, серед всіх громадян, якщо буде дієвість доведена.